А що якби величезні, кардинальні зміни в житті починалися з чогось настільки малого, що це майже не вимагає зусиль? Звучить ніби якась фантастика, правда? Але сьогодні ми зануримось у книгу «Атомні звички» Джеймса Кліра і розберемося, як щоденні мікроскопічні дії можуть накопичуватися і призводити до справді вражаючих результатів. Ось ця метафора каменяра, знаєте, вона ідеально передає всю суть. Великі прориви – це ж ніколи не результат одного якогось вирішального удару. Ні. Це наслідок сотень, а то й тисяч маленьких послідовних дій. Кожна з них робить свій внесок, і саме в цьому і полягає вся магія.
А тепер трохи математики, але не хвилюйтеся, вона вражаюча. Просто уявіть, якщо ставати кращим всього на 1% щодня, то за рік можна стати кращим аж у 37 разів. Це не просто додавання, це експоненціальне зростання. Це, по суті, сила складних відсотків, але застосована до особистого розвитку.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з самою філософією 1%. Потім поговоримо, чому системи насправді важливіші за цілі. Далі вивчимо 4 закони для побудови звичок і, звісно, отримаємо набір практичних інструментів, щоб можна було почати діяти просто негайно. Отже, почнімо з фундаменту – сили того самого 1%. Зараз ми побачимо, як щоденні, майже невидимі покращення стають справжньою рушійною силою для вражаючих змін у житті. Тільки подивіться на цей контраст. Це ж просто вражає, правда? І найголовніше, що математика працює в обидва боки. Покращення на 1% щодня, і ми отримуємо експоненціальне зростання. Але й погіршення на 1% так само швидко веде нас майже до нуля. Час, виходить, просто примножує те, що ми в нього вкладаємо, чи то добре, чи то погане.
І ось вам просто неймовірний приклад з реального життя. Британський велоспорт був, ну, скажімо так, посередністю майже ціле століття. А потім прийшов тренер Дейв Брейлсфорд і запровадив філософію агрегації граничних поліпшень. Що вони робили? Шукали крихітні, одновідсоткові покращення абсолютно в усьому – в дизайні сидінь, в гелі для масажу, навіть у подушках, на яких спали спортсмени. І результат – тотальне домінування у світовому велоспорті. Ось що роблять маленькі звички.
Добре, а тепер переходимо до ідеї, яка, можливо, є найголовнішою в усій книзі. Це фундаментальний зсув у мисленні, фокус не на цілях, а на системах, які до них ведуть. Ця цитата, вона просто змінює правила гри. Вона кидає виклик нашій одержимості цілями. Цілі – це, звісно, напрямок, але саме наші щоденні процеси та звички, тобто наші системи, зрештою і визначають наш прогрес. Без надійної системи навіть найкраща ціль так і залишиться просто мрією.
Та у чому ж проблема з цілями? Клір каже, є три основні моменти. По-перше, і переможці, і переможені часто мають однаковісінькі цілі. Ну, всі олімпійці хочуть золото. Виходить, сама ціль не є вирішальною. По-друге, досягнення цілі – це лише мить. А що робити після того, як фінішну лінію перетнуто? І по-третє, це може призвести до ефекту йо-йо. Ми тяжко працюємо, досягаємо, а потім повертаємось до старих звичок.
То що ж таке система? Якщо просто, то це процес, якого ми дотримуємося, а не результат, якого прагнемо. Замість цілі схуднути на 10 кілограм, система може бути тренуватися 30 хвилин тричі на тиждень. Система – це те, що гарантує постійний рух уперед.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер до практики. Чотири закони змін – це надзвичайно проста, але дуже потужна модель для побудови кращих звичок.
Ось вони, ці чотири закони. Вони стосуються чотирьох етапів формування будь-якої звички – сигнал, бажання, реакція та винагорода. Щоб сформувати хорошу звичку, потрібно зробити сигнал очевидним, бажання привабливим, реакцію максимально легкою, а винагороду приємною.
Ось чудовий приклад першого закону «зробити очевидним». Коли лічильники електроенергії були на видному місці, а не десь у підвалі, споживання енергії знижувалося на 30%. Чому так? А все тому, що візуальний сигнал був постійним нагадуванням. Це доводить ключову ідею. Найпростіший спосіб змінити поведінку – змінити своє оточення.
І знаєте, що найкрутіше? Ця система працює і у зворотньому напрямку. Щоб позбутися поганої звички, треба просто інвертувати ці закони. Хочемо перестати їсти шкідливу їжу – робимо її невидимою, непривабливою, складною для доступу і, зрештою, неприємною. Це проста, але неймовірно потужна стратегія.
А тепер найцікавіше – конкретні інструменти. Зараз ми розглянемо кілька дуже практичних стратегій, які можна взяти і застосувати просто негайно для побудови своїх систем.
Перший інструмент – це накладання звичок. Ідея геніально проста. Треба прив'язати нову бажану звичку до тої, яка вже існує. Наприклад, після того, як я почищу зуби, я буду медитувати одну хвилину. Так ми використовуємо імпульс від старої звички, щоб запустити нову.
Наступний інструмент – об'єднання спокус. Тут ідея в тому, щоб поєднати те, що нам потрібно робити, з тим, що нам хочеться робити. Є просто геніальний приклад. Історія студента, який налаштував свій велотренажер так, щоб Netflix працював лише тоді, коли він крутить педалі. Він, по суті, перетворив тренування на винагороду.
Правило 2 хвилин – це, мабуть, найкращий спосіб подолати прокрастинацію. Суть у тому, що будь-яку звичку можна скоротити до двоххвилинної версії. Читати щодня стає прочитати одну сторінку. Займатися йогою стає розстелити килимок. Головне тут не результат, а автоматизація самого акту початку. Спочатку робимо це звичкою, а вже потім оптимізуємо.
Окей, а як же підтримувати мотивацію в довгостроковій перспективі? Тут нам на допомогу приходить правило золотоволоски. Ми отримуємо найбільше задоволення, коли завдання є складним, але водночас досяжним. Якщо занадто легко, стає нудно. Якщо занадто складно, виникає стрес. Треба знайти свою золоту середину.
І нарешті сила візуалізації. Відстеження звичок, як от метод коміка Джері Сайнфелда «Не розривай ланцюг», створює видимий доказ нашого прогресу. Кожен хрестик у календарі – це маленька перемога, яка мотивує продовжувати. А головне правило тут – ніколи не пропускати двічі поспіль. Один раз – випадковість, двічі – початок нової звички.
Що ж, давайте все це зберемо докупи. Якщо треба винести одну головну ідею, то вона така. Треба почати діяти. Почати з малого, але почати саме зараз.
Отже, які головні висновки? По-перше, забудьте про миттєві трансформації. Успіх – це просто продукт наших щоденних звичок. По-друге, треба спроєктувати своє оточення так, щоб правильні дії були найпростішими. І, мабуть, найважливіше – просто почати. Опанувати мистецтво з'являтися на старті, навіть якщо це лише на 2 хвилини.
І це, мабуть, найголовніше з усього. Перестаньте думати про фінішну лінію. Зосередьтеся на першому кроці. Адже навіть наймогутніше дерево колись починалося з одного маленького насіння. Наша звичка не може вирости, якщо ми її ніколи не посадимо.
І наостанок питання до роздумів. Не завтра, не з понеділка. Яку одну маленьку, крихітну дію можна зробити саме сьогодні, щоб стати на 1% кращим?